А не то мне придется затащить
Лунапарк – одне з найулюбленіших місць сімейного відпочинку. Сюди приходять не тільки одесити. Захоплюючі атракціони стали однією з візитних карток міста. Його гості, наприклад, прагнуть відвідати колесо огляду та побачити Одесу з висоти пташиного польоту. Недільний відпочинок у лунапарку – гарна традиція для багатодітних сімей Київського району. Її засновник Юрій Преснов. Завдяки йому збулися мрії кількох сотень дітей. Вони вже відвідали атракціон. Ольга Прудникова – багатодітна мама. Вона народила на світ сімох. Старшому сину вже 20, молодшій доньці – всього 4. Різний вік, різні потреби, однакові лише проблеми.
У нас получается с финансами очень сейчас тяжело. Ну, платит государство, но нам не хватает.
Розваги, зізнається Ольга Прудникова, займають далеко не перше місце в списку необхідного. На них в сімейному бюджеті витрати просто не передбачені. Саме тому багатодітна мама дякує Юрію Преснову. Його програма підтримки таких сімей – реальна допомога. Вона дозволила сотням маленьких мешканців Київського району провести незабутній вихідний в парку розваг.
Спасибо большое Юрию Преснову, который устраивает такие праздники, и детям просто приятно.
Самое главное, что он помогает людям. И самое главное, что многодетным и пенсионерам помогает.
Допомогу багатодітним сім'ям Київського району Юрій Преснов надає не вперше. Нещодавно депутат міськради забезпечив дітей та їх батьків безкоштовними квитками на шоу-програму в дельфінарії. Крім того, допоміг підготувати школярів до 1 вересня.
Большое спасибо Юрию Преснову за то, что он организовал нам семейный досуг и помог еще для школы, ну, такими принадлежностями школьными.
Щотижня захоплюючі атракціони в лунапарку відвідують десятки багатодітних сімей Київського району. Юрій Преснов буде проводити подібні свята для них і надалі.